Так, здоров, мужики. Сьогодні покатаємо найчесніший танк нашої гри, да? Так, значить, цю гру. Ну да, влучили. Скіл просів. Це також моя провина, да? Скіл просів. Ну ось, чесний танк. І в мене хевік увесь такий, увесь. Це вже буде соснулий танк. Усі бачили по рахунок. Куди воно летить? А в мене все, в мене сервер здох. Ви це бачите? Це ж не стрім впав. 450 дамагу за 20 секунд. Ну, як оце можна грати? Скажіть мені, будь ласка. Я не хочу в це грати. Easy. Єбать, чесний танк. Нахуй ти мене підпираєш, блядь, скот. Ні, нахуй, я зараз щось роз'їбу. Ви бачили, скільки було ХП у Е75? Отам от стоїть на соці. А що ще робить, правильно? <laughs> Ой, вибачте, блядь. Ну, з такого просто, блядь, не можна не рофліти. 3 з 3 чи що, блядь? 3 з 3, блядь. Форсаж, форсаж, форсаж обов'язково.
Bruh.
Не дай Боже, бля, в мене зараз не вилетить по тобі альфа. Дивіться, як воно лагає, це пізда. Бля, не можна всю гру грати. Бля, ну помог. Да йди ти нахуй! Ну, а що ви думали?
Ну, я вважаю, що п'ятірка буде проїжджати, тому я не хочу скидувати. Не проб'єш. <laughs> Це гра від диявола. Хто відповість, чому модерку дам? Хто перший відповість? Да сука, блядь, это невозможно играть, блядь! Да иди ты нахуй! Гарний. А чого бот прокинувся на діді? Хто мені відповіси? Чому бот прокинувся у секунду, як я приїхав до нього? Бля, і хуйсос же реально... Файний постріл, да. Хуйсос візьме банки, він візьме базу. Я зараз лівну нахуй, якщо він візьме базу. Нуль дамагу у хуйсоса. Ну, от, точніше, дамаг ваншот, ну. Ну як у цю хуйню може мінську грати? Саме туди, куди я цілюсь. Саме туди, куди я цілюсь. А чого я не влучив? А крутить, аби... Ви бачите, куди він влучає? Ви бачите, який піксель? Ви бачите оцю дирку? Ні, це останній бій, все, я не можу, це останній бій. Дякую ВГ за стрім. В мене бажання грати у цю гру на тиждень точно пропало. Буду відпочивати і вам раджу у цю хуйту кончену блядоцьку не грати. Все, дякую за перегляд, за компанію, пока.